Живеш своє життя тихенько і думаєш, що світ для тебе, а потім очі відкриваєш, а світ живе без тебе. І люди там посеред тебе, неначе погань пропливають, бо злість їх душу поглинає, а в серці лиш прокльони і ненависть прославляють. А ти живеш і дихаєш щоразу, і душу свою намагаєшся підняти, бо камінь болю тягне все у яму, де нечисть та збирається віками. Життя не казка, це вже точно. Життя – це біль, де замість люду живуть істоти потойбічні. І кожен раз вони все ближче, бо їм бракує духів вічних, які б не мали в собі щастя, а лиш ганьбу і заздрість завжди. Я очі час від часу закриваю, і думку я про себе все гадаю, що, може, я не бачу люду, який навколо наче повінь всюди, пливе і всіх збирає поруч себе, щоб потім душі їхні полонити і землю ними заселити, щоб всю планету загубити. Господь, прости мене, благаю, але, мабуть, ти маєш бути, хоч іноді посеред люду, щоб люди бачили те щастя, яке ти їм все обіцяєш, коли у вічність проводжаєш, щоб бачили тебе живим і бравим, а не словами лиш плекали. Можливо, це їм допоможе в собі нарешті душу відродити, коли вони тебе побачать, як ти крокуєш серед люду, і як любов'ю їх всіх наділяєш, бо нечисть вже заполонила і їх серця закам'яніли, забули, що ми душі вільні, і для любові шлях нам вільний. Прошу, прийди до нас сьогодні і покажи, як треба жити, і як життя все наше відродити, щоб ми нарешті згуртувались і душі наші розтопили, і нечисть цю похоронили, і всі любов'ю, щоб навчились жити. Амінь.